Гарнітура номер один за версією аналітичної компанії Circana, це велика аналітична компанія, вона рахує продажі. І гарнітура номер один за версією сайта ProSettings. А ні, дивіться. <laughs> Ого, Razer. Ну, це щось на рівні <laughs> no-name девайсів з AliExpress. Дивіться, вони пишуть Number One Headset за версією ProSettings.net, але по факту ви тільки це бачите і не помічаєте, що тут ще й написано від творців гарнітури номер 1 за версією ProSettings.net. <laughs> Непогано. Як ви зрозуміли, сьогодні ми говоримо про Blackshark V3. Навушники від творців гарнітури номер 1 на сайті ProSettings.net. Ну, тобто від Razer. Що ж там за навушники номер 1 на цьому сайті, я вам розкажу в кінці цього відео. А поки що нагадую вам про збір для 4-го батальйону "Сила Свободи" 4-ї бригади НГУ "Рубіж". Ми збираємо їм 200 тисяч гривень на два Mavic 4 Pro. І ми зібрали вже більше 150 тисяч гривень завдяки вам. Для того, щоб зібрати усю цю суму, я розіграю 13 класних призів. Там є і бездротові навушники, там є і бездротові мишки, там є круті мікрофони, там є сувеніри від хлопців. Тому, будь ласка, подивіться в описі під цим відео є список усіх цих призів, і там є банка. І от за донат від 100 гривень на цю банку я і розіграю усі ці призи. Дякую всім, долучайтеся. Дизайн тут майже без змін. В деталях вони є, наприклад, оці отвори на другій версії були іншими, кріплення чаш були зроблені трохи інакше, ну і може це все. У всьому іншому це ті самі Black Shark, які ви звикли бачити на головах у кіберспортсменів, коли дивитесь чемпіонати. Я не фанат цього дизайну, я казав це ще в огляді другої версії, що тут просто вайб Black Sharkів, а отого самого брутального дизайну вертолітних навушників тут уже й немає. Тобто, в принципі, дизайн тут ок, але коли ти знаєш, як воно має бути, то складається враження, що Razer просто косплеїть свій власний девайс 2013 року. Чаші з матового пластику, доволі практичного і схожого на той пластик, з якого зроблені і мишки Razer. На ньому не видно відбитків і бруду, тому навушники довго будуть в хорошому стані. Наголів'я оббите штучною шкірою зверху і дихаючою тканиною знизу. Амбушури мені дуже подобаються, тут Razer давно роблять круто, вони зі штучної шкіри, але в місцях доторку до голови приємна тканина. Це добре не тільки тактильно, а й тому, що в цих місцях штучна шкіра не потріскається, бо її там нема. Усередині піна Memory Foam, а по розміру амбушури досить великі, але не глибокі. Більше за все мене тут бентежить регулювання розміру, бо мені воно тут здається досить ненадійним, і я думаю, що з часом воно не буде нормально фіксуватися. Але може і ні, у кого були чи є Black Shark, напишіть, будь ласка, як у них з цим моментом через пару років.
Сидять вони на мені добре, вага навушників усього лише 270 грамів, вони легкі, тому сидіти в них можна реально довго. Я б не сказав, що вони якось сильно до мене притискаються, але в той же час фіксуються нормально. За рахунок того, що чаші тут не дуже товсті, мої вуха торкаються динаміків, але, як я вже й казав, вони не сильно тут тиснуть, тому я взагалі жодного дискомфорту не відчуваю. Можна сидіти в них, ну, реально 3-4 години без проблем і жодного дискомфорту. Але пам'ятайте, що все, що я тільки що сказав, це стосується особисто мене, бо голови у всіх різні, вуха у всіх різні, ви по-іншому можете надівати ці навушники, тому у вас може бути по-іншому. Управління зосереджене на двох чашах. На лівій велика і зручна ручка гучності, яка також і елемент дизайну. Плюс тут кнопка ввімкнення, яка виступає і як кнопка паузи. Тільки паузи, бо подвійне чи потрійне натискання треки не перемикає. Вище кнопка м'юту мікрофона. Права чаша має колесо регулювання гучності чату та гри, яку можна переналаштувати. Або чат і гра, або рівень гучності майк-моніторинга, або взагалі унікальна фішка, ніде такого ще не бачив. Тут можна увімкнути гучність кроків, тобто воно моніторить кроки, і ви можете зробити їх просто собі гучніше. Наприклад, для таких ситуацій, коли ви в клатчі залишаєтесь там один проти одного або кількох противників, вам треба гучніше чути, де вони там топають. Реально шикарна функція. Я, правда, постійно <laughs> забував нею користуватися. От реально, скільки я собі не налаштовував, постійно забував, бо коли ти в клатчі, ну якось не до цього. Треба тащить гру, а не оце гучність робити. Але, ну, задумка реально дуже цікава. Я б до неї ще й додав м'ют Дискорда, і от тих, хто підказує вам постійно, коли ви залишаєтесь один, взагалі було б шикарно. Також тут є кнопка перемикання пресетів звуку, це перемикається одним натисканням, або перемикається режим підключення. Він перемикається double-tap ом. Перемикає воно так. Підключення тільки 2,4 ГГц, тобто звук тільки з компа, далі звук тільки з Bluetooth, і третє — це Dual Mode, коли звук іде і з компа, і з Bluetooth. Це, наприклад, щоб ви могли прийняти дзвінок, не там якось відволікаючись від гри, просто натиснули, розмовляєте, і гра йде собі без проблем. Ну або крутити там в Тіктоці щось дивитися, коли ви вже загинули, а ваші тіммейти все ще дограють раунд. Мікрофон знімається, він гнучкий і має поп-фільтр.
Звучить він ось так, і, на мою думку, ну, щось якось тихо, вам не здається? <laughs> Мені теж так здається, але тут є софт, який може виправити усю ситуацію. Дивимось. Отже, Razer Synapse, як бачите, нічого з покращувалок тут не ввімкнено, ну, окрім майк-моніторинга, але я його завжди вмикаю.
Отже, звук мікрофона на 100%. Тут є mic preview, тобто ви можете почути, як воно працює, щоб не записувати окремо, як я. Ну і ось воно, Mic Enhancement, тобто покращувалки. Починаємо з першої. Volume Normalization, і ви одразу чуєте. Одразу чуєте, що все стає нормально. Ви можете регулювати, 55 — це дефолт, можете зробити high, зараз може бути мінус вуха. От, можете зробити low, тобто тільки 10. Ну, якось на low не бачу сенсу, тому залишаємо на 55, мені здається, що все ок. І оці от кнопочки Normalization, Vocal Clarity, Noise Cancellation, вони не одночасно працюють. Це ви обираєте режим. Тобто зараз Vocal Clarity, дивіться, оп, і одразу помінявся голос, ну, він стає більш такий, високих частот більше. Мені не дуже подобається цей режим, але якщо вам треба, можете теж налаштувати отак high, отак low. Ну і я ставлю на 55. Noise Cancellation — це така штука, яка, ну, ви знаєте, це прибирання різноманітних шумів, які вам не потрібні, але і голос воно теж, ну, трошечки так, скажімо, псує. Тому я б не користувався, але якщо вам треба, там якісь, якщо дискордівського не вистачає, або ви, може, через TeamSpeak просто все працює у вас, тому можете тут налаштувати або так, або так. Ну, ви зрозуміли. На high, ну, там взагалі я б не рекомендував. Voice Gate — це по-нашому просто чутливість мікрофону, наскільки я це зрозумів. І якщо воно low, то воно пише просто все. Якщо medium, то воно пише тільки те, що ближче до мікрофону. Якщо high, то ще ближче. Ну, ви зрозуміли. Тобто воно не дає зайвим звукам, просто які там є на фоні, попадати в ваш мікрофон. Тому я, в принципі, отак ставлю, і мені цього достатньо. Що тут ще є? Еквалайзер, і з цих усіх мені подобається дефолт, бо, в принципі, і так все нормально. Також eSports, воно стає, ну, зараз почуєте. Оп, воно прибирає баси і трошечки більше високих частот стає у вас. Плюс Broadcast. От Broadcast мені подобається. Більш такий, знаєте, стає теплий голос. Круто. Ну і Mic Boost — це просто, ну, отак воно, дивіться. Теж трошечки менше басів, трошечки більше всього іншого. Ну, не знаю, мені подобається. Я залишу Broadcast та й все.
Окрім налаштування мікрофона, в софті є і купа інших налаштувань, наприклад, Audio Equalizer, який дозволяє вам зробити свій якийсь власний пресет, або ви можете обрати той, який вже тут є. Наприклад, вам доступно для початку 4 звичайних, і я ще обрав отакий eSports Counter-Strike 2, він тут є, можете його просто поставити отак от, або поставити ще один якийсь, наприклад, не знаю, для Call of Duty. Отак просто сюди тащите і все. Можете ще один для Apex Legends і так далі. Можете зробити, що вам хочеться, для того, щоб вам було зручніше. Я користувався оцим. Дивіться, як він працює. Він просто трошечки прибирає низи, додає верхів. Тут навіть написано Footsteps і Bomb Ticker. Отак от воно робить. І воно не паскудить звук там прям повністю, щоб взагалі не хотілося слухати, як воно звучить, але просто додає трошечки високих, і вам, ну, якось воно зручніше грається. Прямо тут ви можете активувати і THX Spatial Audio, це просторовий звук, яким я користуватися не рекомендую, бо він просто робить так, що весь звук наче з якогось відра. Ну, принаймні, у мене так. Все якесь ехо, все незрозуміло, як воно звучить. Коротше, ну, я щось взагалі не зацінив, хоча в другій версії Black Shark воно мені подобалось. Зараз щось, ну не знаю, може, щось змінилося, але от тут просторовий звук просто не те. Тим більше, що пресети під от такі, як для Counter-Strike, тут теж вже працювати не будуть. Ну і, в принципі, ви можете спробувати зробити якісь свої налаштування, і для кожної гри, наприклад, для колди ви вважаєте, що треба просторовий звук, можете поставити просторовий звук чисто для колди, і тут навіть є різні пресети саме просторового звуку для цієї гри. Тобто, як тільки колда, наприклад, запускається, одразу вмикається цей пресет, нічого навіть не треба самому там перемикати і клацати кнопки. Це прикольно, це реально зручно. Ще зручно те, що прямо тут можна налаштувати колесо гучності гри та чату і поміняти його на те, що вам треба. Тобто Footstep Scaling або Mic Monitoring. Режим Enhancement дозволяє вам увімкнути Ultra Low Latency Mode. Затримка приблизно 10 мілісекунд. І це можливо завдяки ось такому донглу. Він реально як від 8К <laughs> мишки. Прикольно. Також тут є можливість налаштувати, як буде себе поводити звук, коли вам, наприклад, хтось подзвонить. Тобто, якщо ви граєте в dual моді і вам хтось дзвонить, ви приймаєте дзвінок, то тут можна налаштувати, що або звук буде просто таким, як і був, нічого не зміниться, або просто зробиться тихіше, наприклад, отут lower 2.4 volume, або просто mute, тобто ви не будете чути гри, а можете собі спокійно поговорити. Плюс тут є Audio Enhancement, тобто Bass Boost, звісно ж, також Sound Normalization, тобто він гучніше стає, якщо вам не вистачає. Ну і Voice Clarity, це воно буде виділяти голоси, і ви будете їх краще чути, тобто вони будуть такі всі без басу. Коротше. Ну, ви зрозуміли, ви чули Voice Clarity на мікрофоні, буде отак от із іншими голосами. Також тут є вкладка Power, тут ви можете налаштувати, як саме донгл буде світитися. Тут є такий невеличкий світлодіодик, я поставив Battery Status, мені здається, що це найбільш адекватна тема. Ну і також Power Saving, тобто через скільки хвилин навушники будуть вимикатися. Ну а демо це ви просто можете послухати відмінність стереозвуку від THX Spatial Audio. На демці все звучить просто неймовірно. Типу, треба вмикати THX, а по факту. Окрім софта на ПК, є і мобільний застосунок, який дозволяє обрати пресет еквалайзера для звуку і мікрофона, налаштувати рівень майк-моніторингу, ввімкнути низьку затримку не тільки через донгл, а й по блютузу. Це можна зробити тільки тут. А ще тут можна виставити рівень звуку під час дзвінка і обрати функцію колеса гучності на правій чаші. Звук хороший, але я не можу вам сказати, що це щось вау, чи навпаки, що мені щось не сподобалось. Все якось окей. В CS2 все чудово чутно, все ок, зручно керувати гучністю гри і Дискорда, прекрасне позиціонування, просто нуль претензій. Для КС я користувався одноіменним пресетом, просто все чудово було. Тобто нема такого, щоб мені щось не сподобалось в плані звука, але і щось виділити я теж не можу. Ну, просто хороший звук. Автономність непогана, Razer обіцяють 70 годин на одному заряді, але це тільки якщо ви будете підключати навушники виключно по донглу, тобто на частоті 2,4 ГГц. Якщо ви будете вмикати оці dual моди усілякі, enhancement моди і так далі, то вже батарейка не так довго буде тримати. У мене, наприклад, з майк-моніторингом постійним, з Ultra Low Latency модом, з чим ще? В dual моді, тобто з Bluetooth і 2,4 ГГц, за 3 години навушники втрачали 7% заряду. Що у підсумку? Знаєте, я насправді не можу себе назвати великим фанатом Black Shark, але це виключно через те, що мені здається, що Razer тут просто спаскудили дизайн. Мені хочеться, щоб Black Shark виглядали як перша версія, просто трошечки більш сучасно. А тут вони, ну коротше, я вже вам пояснював, що з дизайном, як на мене, тут трошечки не склалося, але це виключно моя думка, і ви можете з нею не погоджуватись. Але я не можу не визнати, що це, напевно, одні з найбільш технологічних навушників, які я знаю. Тобто, якщо ми беремо геймерські навушники, це, в принципі, я думаю, що уособлення геймерських навушників те, як вони повинні функціонувати. Бо якщо ми опустимо дизайн, то тут, ну, є купа приколів саме для геймерів. Тут є різні ігрові пресети, при тому вони не просто там якось для галочки, а вони реально працюють, з ними реально можна грати, це круто. Тут шикарна функція з цим колесом, окрім того, що в принципі дуже зручно регулювати гучність чату та гри, тут ще й можна регулювати в клатчах, щоб кроки було чутно гучніше. Ну це реально імба, це реально прикольно. Тут непогано попрацювали з мікрофоном і його налаштуванням. Ви можете тут робити з ним, ну, багато всіляких штук, яких немає в інших навушниках. Це круто.
Тобто Razer тут класно попрацювали, і ви можете зробити звук, який вам подобається. При тому, що і сам мікрофон тут досить непогано звучить. Плюс попрацювали над тим, щоб затримка була менше. Де ви ще бачили такий донгл в якихось навушниках? Немає такого. А Razer зробили. Це круто. При тому зробили не тільки для звука на ПК, а ще й для звука по Bluetooth, що, в принципі, більше ніхто не робить. Тому тут не просто, знаєте, навушники з мікрофоном, які якось там пофарбували класно, ну, в даному випадку не пофарбували, але все одно, і просто сказали, а оце геймерські навушники. Ні, тут реально зробили їх геймерськими. І це круто. Єдине, що не круто, це, як завжди у Razer, ну, вони дорогі. Це правда. Ну а тепер, як і обіцяв, я вам назву гарнітуру номер 1 на сайті ProSettings.net, і гарнітура номер 1 на сайті ProSettings.net – це Razer Blackshark V2 Pro. Там цими навушниками користуються 20% гравців. Це досить багато.